Усім доброго дня, 12 жовтня 2025 року. Це мій молоденький садочок персиків. Так, скажу зразу, останні обробочки проводилися у мене весною. Ну, і було як весняне підживлення, так і обробки там деякі вже, ну, стандартні. Але стикнувся я з такою проблемою, всі дерева вроді би нічого, листочки зелені, все нормально. А ось перше деревце при вході стало такого червоно-вишневого забарвлення. Порівняно з іншими, та навіть якби воно було одне, то замітно, що з деревом щось не так. Дерево розвивалось непогано порівняно з іншими деревами. Хороший приріст, там метр навіть, 80 см прирости. Ну, приріст дуже гарний. Не скажу, що з деревом там були якісь проблеми, але не можу зрозуміти, чи це його сортова особливість, чи це хвороба, чи можливо це шкідник десь щось під'їдає корінь, чи можливо дерево просто стресує. Ну, раніше не було у мене таких проблем. Тож, можливо, хтось з таким стикався, хтось щось підскаже. Ось так в мене дерева ростуть. Це один сорт, сорт Теміра, ранній персик. Зараз я візьму листочок, покажу ось такий він. Червоний, червоний, червоний. І ось такий з цієї сторони. Ну це так, якщо з краю брати. Якщо всерединку дивитись, всередині листочки більш такого зеленого забарвлення. Але мають ось такі червоні прожилочки. Хоча колір набагато зеленіший. На курчавість це не схоже, хоч і листочки, скажімо, так, цей викину. Листочки скручені в трубочку. Ну, пробував знайти якусь інформацію в інтернеті, ну все зводиться до того, що це курчавість листя персика. Так, візьму ось такий листочок, скажімо, і підійду до другого дерева. Трошки вітра. Ось такі вони у порівнянні. Це один і той же сорт. Не можу ніяк зрозуміти, що йому не вистачає. Можливо, якісь мікро-макро там елементів. Ну, але це хоча б мало би бути з 10 таких персиків, так як всі вони у мене підживлялись однаково. Ну і, скажімо, є якісь листочки більш жовтіші, але ось на цьому. Ну, це, скажімо, осінь, це нормальне пожовтіння таке листя. А ось таке почервоніння, як на мене, ну не знаю, з чим це буде зв'язано, можливо, хтось щось підскаже.
Лист вже з нього відлітає. Я, скоріш за все, думаю, можливо, що воно тут, скажімо, просто стресануло. Так як плодова ось брунька закладена дуже гарно, прирости взагалі шикарні. Ось такі прирости тут. Ну, до метра, є й метр, можливо, і більше. Можливо, просто що воно тут з краю, у мене саме крайня, і були вже у нас приморозки, можливо, воно так на мороз трясануло. Можливо, щось під'їдає корінь. Не знаю, відео знімаю просто так, можливо, хтось щось підскаже. В принципі, як там одне дерево пропаде у мене, це нічого страшного, але для себе хотілося б розібратися, чому ж все таки так. Всі дерева такі зелені, а ось це таке червоне. Плюс нижні, кажу, ось такі вони з прожилками. Ну, скоріш за все, як на мене, це не вистачає якихось йому елементів. Але чому тільки для одного? Ну, це не зрозуміло. Такі в нього прирости. Ось така бруночка закладена вже. Ну, на хворобу не знаю, на хворобу, хвороба можливо. Можливо, просто так себе проявляє. Так що в мене великого, там, скажімо, досвіду у вирощуванні персиків немає, тож не знаю, в інтернеті інформацію якусь знайти важко. Тут нічого не пережато, нічого не перетягнуто, тут все вільно, все якоби класно. Так що якось так, поки що буде все.